Знаходжуся зараз в селі Город, мальовниче село Город. Привіз картоплю до Діми, Діма мій підписник. До речі, Діма виготовляє такі масажери. Я лишу вам номер телефону. Можуть бути любі під замовлення. Зараз вам покажу ще більше, так що дивіться відео далі. Поки що дивіться, які тут гарні краєвиди, гори. Зараз піднімемося на цей горб, ще кращі краєвиди побачите. Дивіться, яка красота, коли піднятися вгору. Весь город як на долоні. Також Діма мені подарував такий масажер, масажер. Буду тестувати. Оце замовлення для Віталіка, відразу заберу. Вечором тобі передам.
Друзі, всім привіт! Також маю ось такі класні столики в наявності. Вони великі, з ручками. Ніжки розкладаються і складаються. Дуже гарної якості.
Гарно, гарний столик.
Якщо комусь потрібно, звертайтеся.
Яка ціна?
Е, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень також. А також, як для вас всіх відомо, є ось такі менажниці. Є в різних формах, овальні, круглі, в формі сердечка. Ніжки складаються.
Яка ціна?
Дерево дуб. Е, Ціна буде п'ятсот гривень. Такий столик.
Гарно. Готуємо форель тепер. Так, є воно там чи ні? А, є, дивіться. Так що форель є. О. А також продається автомобіль Opel Meriva дві тисячі третій рік. Стан хороший. дві тисячі сімсот на віддачу. Дзвоніть по номеру телефону. Питайтеся, продає також Діма. Також привіз Дімі ось таку картоплю. До речі, вона ще є в наявності, так що замовляйте.